У Полтаві досліджували письмові докази у справі депутата Диканя та посадовця міської ради Шевельова, про що говорили у суді. Від початку року на Полтавщині виявили три випадки гепатиту А. Чи очікувати епідемії? На полтавських ринках подешевшали овочі для борщового набору. За скільки можна нині купити?
У залі суду прокурор зачитує перелік документів. В Октябрському райсуді Полтави досліджують письмові докази у справі депутата міськради Євгена Диканя та начальника міського управління з питань містобудування та архітектури Миколи Шевельова. На засіданні, зокрема, до справи долучають документи, які підтверджують повноваження слідчих та прокурорів при проведенні процесуальних дій.
Сторона захисту хоче звернути увагу на те, що, от, наприклад, в більшості е, старшим групи завжди був Дудка Євген Петрович, однак всі слідчі дії проводив е, слідчий з слідчого управління Лагута. Для чого це робилося? Для того робилося, щоб перевести вектор і змінити суд, який буде розглядати, ну, слідчих суддів, які будуть розглядати різні клопотання і так далі по, по даному кримінальному провадженню. Штучно виводили, виходили з юрисдикції Октябрського районного суду, і на е, нашу думку це є махінація.
Зауважу про те, що існують ухвали апеляційного суду Полтавської області, у відповідності до яких було передано матеріали кримінального провадження, даного кримінального провадження з Октябрського до Київського районного суду. В тому числі, відповідно, встановлено правомірність зміни органу слідства і відповідно підсудності.
Адвокат Диканя зазначає, що порушенням було й те, що підозру одному із обвинувачених вручав керівник обласної прокуратури.
Прокурором області. Він ніде не входить до складу процесуальних керівників, але приймав процесуальні рішення, такі як складання та вручення підозри. Вважаю, що дані рішення були прийняті всупереч закону.
Відповідно до позиції Касаційного суду України е, зазначено, е, що е, саме е, прокурор, тобто керівник органу прокуратури, у виключних випадках може е, здійснювати проц- ті чи інші процесуальні дії. Враховуючи те, що е, обвинуваченим у нас був спеціальний суб'єкт, а саме це депутат Полтавської міської ради Дикань Євген Олександрович, а відповідно до глави тридцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України вказаним суб'єктом може здійснити повідомлення про підозру тільки саме прокурор області, може він не входити до складу групи прокурорів.
За словами прокурора, під час наступних засідань у суді досліджуватимуть аудіо та відеозаписи. Після цього виступатимуть свідки, потерпілий та обвинувачені. Нагадаємо, депутата Євгена Диканя та посадовця Миколу Шевельова підозрюють в одержанні неправомірної вигоди за отримання дозвільних документів для полтавського підприємця Івана Сасіна, який, за даними слідства, другого вересня дві тисячі двадцять першого відніс три тисячі доларів до ресторану, який пов'язаний із депутатом. Обидва підозрюваних свою причетність до цього заперечують. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
У Полтавській обласній адміністрації змінять заступників начальника. Про це десятого листопада під час прес-конференції повідомив начальник ОВА Філіп Пронін. За його словами, зокрема, із посад заступників підуть Олексій Бруслик та Ігор Панченко. Раніше звільнився перший заступник голови Дмитро Лунін, який також очолював адміністрацію. Коли та кого саме призначать на посади, Філіп Пронін не відповів. Змін серед керівництва департаментів, управлінь та районних адміністрацій поки не буде.
Пан Бруслик буде працювати в Києві, наскільки мені відомо. А Панченко я запропонував, щоб він залишився в якості радника, і він буде працювати в якості радника. Зі мною приїхала команда з десяти чоловік. Ми зараз в якості, працюють вони в якості радників і будуть поступово призначатися. Хто буде з них призначений, ще невідомо, тому що на процес призначення влияють там різні процеси. Це, по-перше, потрібно пройти співбесіду і в Офісі президента, і в Кабінеті міністрів, і після того, як будуть зібрані всі погодження, що ці люди дійсно відповідають по своїх професійних і морально-етичних якостях, вони будуть призначатися.
Температура була більше, ніж тридцять вісім градусів.
Полтавець Станіслав Руденко перехворів на гепатит А. Це сталося декілька років тому.
Все почалося з того, що в нас захворіла старша донька у вигляді ГРВІ, але без катаральних явищ. Тобто в неї була температура, такі загальна слабкість, ломота. Ми так не звернули увагу, ну, думали ГРВІ та ГРВІ. А потім десь через два-три тижні захворіла вже дружина, теж такі симптоми ГРВІ. І вже коли вона десь на п'ятий-сьомий день захворювання пожовтіла, то ми зрозуміли, ну, ми звернулися в лікарню, здали відповідні аналізи і зрозуміли, що це гепатит А.
Лікувалися з дружиною, каже, місяць у стаціонарі.
Першою була госпіталізована супруга, і десь через діб п'ять в мене почалися явища ГРВІ, тобто висока температура, слабкість, ломота в суглобах. Я вже зрозумів, що це вже гепатит, і я поїхав зразу в лікарню, здав аналізи і теж був госпіталізований.
На Полтавщині випадків захворювання на гепатит А, пов'язаних зі спалахом недуги на Вінниччині, не виявляли, розповів епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. За його словами, протягом останнього місяця недугу не фіксували ні в кого.
Це не означає, що ця інфекція для нас не актуальна. Того, що в В минулі роки в нас реєструвався високий, дуже високий, навіть один з найвищих показників в Україні. Зараз захворюваність в нас суттєво знизилася, хоча залишається ймовірність і виникнення і спалахів. При розслідуванні спалахів в минулі роки ми виявили, що взагалі в нас, як і в цілому світі, заражаються частіше діти. Просто дітей частіше буває безжовтушна, безсимптомна форма. Дійсно, частіше, ніж дорослі, заражаються, однак реєструємо ми в основному захворювання у дорослих.
За словами епідеміолога Андрія Байбарзи, від початку дві тисячі двадцять третього на Полтавщині виявили три випадки захворювання на гепатит А. Два у Полтавській і один у Горішньоплавнівській громадах. Востаннє спалах вірусного гепатиту А в регіоні був дві тисячі вісімнадцятого року, додала інфекціоністка Катерина Яременко.
Гепатит А – це гостре вірусне інфекційне захворювання, яке вражає клітини печінки і характеризується появою таких симптомів, як слабкості, підвищення температури, ломоти у тілі, яке потім, до якого потім приєднується жовтяниця, потемніння сечі та поблідніння калу. Тобто кал стає кольору білої глини і темна сеча кольору темного пива. Значить, збудником є вірус. Інкубаційний період його складає в середньому двадцять вісім днів, а взагалі може бути від п'яти до п'ятдесяти п'яти днів.
Зі слів лікарки, у перші дні захворювання схоже на грип, а інколи проходить і без жовтяниці.
Передається воно від людини до людини через немиті руки, через продукти харчування, заражені вірусом, через забруднену воду. Тому обов'язково потрібно воду кип'ятити, фрукти, овочі мити, активно мити руки. Пацієнтам, які які в осередку знаходяться, обов'язково призначається вакцинація. Вакцина від гепатиту А в Україні є.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Картошка в основному там десять дванадцять, морква дванадцять, буряк дванадцять і цибуля. Ну, там вона зараз сто п'ятнадцять, так і дванадцять продавали, зараз п'ятнадцять.
Ці овочі для традиційного борщового набору на полтавському ринку Надія Пурей привезла із Котельви. Зокрема, ціна на картоплю, каже, залежить від сорту.
Горбачовка, Беларуса, Аризона, Рів'єра, Пікассо. Коли люди вибирають, воно кожен хоче зразу продати, щоб не ховати погріба.
Порівняно з минулим роком ціна на овочі знизилась, говорить продавчиня Любов Антоненко.
Овочі в цьому году не дуже дорогі. Діло в тому, що все вродило. Картошка хорошо вродила, картошка недорога, десять гривень. Капуста дуже вродила хорошо, цибуля хорошо в цьому вродила, морковка хороша. Ну, ми живемо в Мачухах, у нас дуже хороший врожай. Влітку ж була капуста молода, Ціни зразу були великі, тоді падали ціни. Пам'ятаєте, в тому году, яка цибуля була? шістдесят, сімдесят, вісімдесят, в цьому году п'ятнадцять. Морковка десять дванадцять. Морква була дорога, сорок і п'ятдесят була.
Всякі ціни тут міняються, тут кожен день ринок міняє ціни. Купила по сім гривень картоплю на зиму.
Якщо це дрібні фермерські овочеві господарства, то якщо погодні умови були сприятливі, а в цілому цього літа урожай на овочі, на фрукти був досить непоганим, то відповідно тоді ціни будуть нижчі. Овочі дуже довго зберігатися не можуть, тому що вони сприятливі до мікробіологічного ураження і дуже важливо їх зберігати при правильній температурі, правильному товарному сусідству.
Овочі подешевшали та вартість борщового набору в Україні зросла, каже Аліна Ткаченко.
Якщо, наприклад, аналізувати ціни до повномасштабної війни, це була середня вартість трилітрової каструлі шістдесят гривень, сьогодні це близько ста сімдесяти. На це впливають не лише ціни на овочі, але і ціни на олію, а також ціни на м'ясо. М'ясо у нас на, десь на дві треті подорожчало.
Загалом попит нині на овочі на ринку нижчий, каже продавчиня Олена Чужбенко.
Село садило більше, борщі то лише Херсона не буде. Покупательського спросу виїхали люди, нема людей. Контингент, дивіться, який контингент на ринки ходить. Бабушки, дідушки.
Я рядом з домом маю декілька супермаркетів і там купляю гарні овочі. Влітку було дорожче, а то таки пішов врожай осінь і стало дешевше. То такі ціни доступні для всіх.
За словами кандидатки технічних наук, ціни на овочі борщового набору зростуть на початку наступного року. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Понад триста дев'ять тисяч російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них вісімсот за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, один танк, три бойові броньовані машини, одна спецтехніка та чотирнадцять артилерійських систем. Також два безпілотники, дві реактивні системи залпового вогню та одну крилату ракету. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу двадцять три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Полтавка Альона Гринько реєструється на безплатне заняття із рукопашного бою. Це зробила, каже, аби вдосконалити свої фахові навички та навчитися самозахисту.
Я живу за містом, бо жила, і там ніколи немає освітлення. І от мені буде не страшно додому ходити. Я працюю п'ять років вже тренером, займаюся з дітками і з дорослими, і тому відвідую всякі такі заходи, <laughs> які мене якби дають змогу мені функціонально якось різносторонньо розвиватися.
Курс з рукопашного бою розробили як альтернативу заняттям з самозахисту. Таке тренування у педуніверситеті проводять вперше, розповів Сергій Чепіжний.
Воно більше спортивне і, на відміну від самозахисту, воно вже передбачає е, певну методику, е, певну кількість занять і так далі протягом е, доволі довгого періоду, який включає там Різні складнокоординаційні прийоми, які передбачають там покращення і моторики, і швидкості реакції, і спритності і так далі. Тобто тут ми вже будемо, у нас відкрите тренування для, задля, скажімо так, популяризації даного виду спорту.
За словами тренера, цей курс більш орієнтований на чоловіків.
Боксом я займався, то займався з семи років, десь по п'ятнадцять, по сімнадцять років. Взагалі пробував різні єдиноборства, там і боротьбу е, такого типу. Потім трохи відклав, було не до цього. Зараз на даний момент прийшов дізнатися щось нове і спам'ятати, як це воно все робиться.
Цей курс доповнюватимуть заняттями з тактичної медицини, розповів працівник обласного молодіжного центру Владислав Долгов.
Ідея виникла на проєкті «Діалог з молоддю», коли молодь почала активно говорити про те, що їм потрібен формат самозахисту, рукопашного бою, тобто їм потрібно розвиватися і розвиватися в фізичному, не лише моральному. Ми побачили про те, що є бажаючі, люди йдуть, потім у нас є вже запити від закладів вищої освіти на те, що приходьте до нас саме для наших студентів проводити такий даний захід.
У рамках цього курсу в цьому місяці планують провести ще одне заняття з рукопашного бою та два із тактичної медицини. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду з поривами п'ятнадцять-двадцять. Температура по області вночі від двох до семи тепла, вдень від плюс семи до плюс дванадцяти. У Полтаві нічна температура складе плюс три, плюс п'ять, денна дев'ять-одинадцять градусів тепла. На неділю дванадцятого листопада прогнозують хмарну дощову погоду. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, вночі місцями пориви вісімнадцять-двадцять три. Температура на Полтавщині вночі шість-одинадцять тепла, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.